Мої вітання! Ну що, відбувся анонс нового DLC. І що ж, виглядає все класно, але дорого. 752 гривні. І це зі знижкою дуже багато. Дуже багато грошей, як на три легендарні лорди. Не дуже, не дуже добре. І так, що буде в цьому DLC? У нас є 4 легенди, які наближаються. Це Нефритовий дракон, Баба Яга. Тут вона має іншу назву, але Баба Яга, вона і в Вархаммері Баба Яга. Та Підмінювач. Ось про нього ми сьогодні і поговоримо. Доволі цікавий персонаж, легендарний лорд, дуже класний. І так, поїхали. Легендарний герой — це сині писарі. Ось такі вони красунчики. Я так зрозумів, що ці вони платні. Цей легендарний герой, він платний, а безкоштовний це буде Aekold Helbrass. Він, до речі, в трейлері там є. Ось цей красунчик. Aekold Helbrass, він буде безкоштовним. Далі, ось наш легендарний лорд. Підмінювач. Що цей дядько вміє? А вміє він багато чого цікавого. Наприклад, якщо ви когось перемагаєте в битві, якогось легендарного лорда, наприклад, Вурзага, Грімгора, Карла Франца, ще когось, то ви потім зможете стати одним з цих легендарних лордів. На один хід, на декілька, потім перетворитися на іншого і так далі. Цю кампанію можете бути або Грімгаром, або кожний хід кимось новим. І це дуже класно. Що ви робите? Ви стаєте таким, як він, його характеристики, магія, абсолютна повна копія того легендарного лорда, якого ви перемогли і в якого перетворилися. Дуже класно. Дуже круто. Далі. Цей легендарний лорд не зможе захоплювати поселення. Натомість він зможе будувати свої культи. Є два види цих культів – це симбіотичний культ та паразитичний. З нас можна здогадатися, що симбіотичний його важко помітити, і він буде так потрішки вам давати ресурси. Потрішку переманювати людей на сторону Дзінча, а паразитичний легко помітити, але він буде давати все відразу і багато. Ось такі два культи, схожі на механіку бухт у піратів, але набагато покращена, я так розумію. Далі в нього є ще така механіка, як схеми. Що ви зможете робити завдяки цим схемам? Ну, наприклад, перетворитися у Манфреда фон Карштайна та вказати своїм рабам виконати ритуал у замку Дракенгоф. Я так розумію, за це ви будете отримувати якісь унікальні ресурси, і потім вам відкриється велика схема, де буде велика битва. І якщо ви переможете в цій битві, вам будуть надані спеціальні нагороди та наслідки, що змінять кампанію. Не дуже розумію, що це таке, але тут далі сказано, що ви потім зможете розпоряджатись ресурсами, зібрані зі схем, щоб допомагати в битвах.
Це цікаво. Я так гадаю, що, наприклад, імперія воює з Kislev, і ви зможете комусь з них допомагати. Або спочатку імперії, а потім Kislev, або комусь одному допомагати. Щось таке. Дуже цікаво, як це буде відбуватись. Загалом, класний, цікавий легендарний лорд. Тобто тут написано, що ви зможете перетворитись в Оріона і вбити Оріона Оріоном. І також юзати всілякі класні штуки інших рас, інших легендарних лордів. І це дійсно виглядає класно. Не люблю фракцію Дзінча, але за цього легендарного лорда, гадаю, буду грати із задоволенням. Далі, його унікальні підрозділи, які прийдуть разом із ним. Ось такі магічні звіролюди, які поклоняються Дзінчу. Виглядають красиво, гадаю, ефективні. Кукатрікс, ось такий птах, гарний, красивий, епічний. Чудово. І такий ось Ктулху. Має назву Вихровий звір. Дуже красива, класна істота, мені дуже він подобається. Має багато аур, які дебафають ворога, бафають ваші підрозділи, які знаходяться поруч біля вас. Та ще бачили в трейлері, і тут так написано, що він бахкає якусь матерію, вибух матерії. Ну що ж, поки нарікань не бачу. Ну, тільки ціна дуже висока і нефритовий дракон. Зайвий він тут, гадаю, він не потрібен, я б його викинув і купив би це DLC дешевше, але з Бабою Ягою та з цим класним підмінювачем. Дякую за перегляд, кажуть, нам далі буде. Оновлення виходить 31 серпня. До зустрічі!